Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми будемо з вами вчитися робити ось таку бандану, і я вас запевняю, що на одному кольорі ви точно не зупинитесь. Починаємо ми в'язання з того, що робимо магічне кільце, і в це кільце нам треба пров'язати шість стовпчиків без накидів. Наша перша петелька буде вважатися за перший стовпчик. Тепер нам треба пров'язати ще п'ять таких стовпчиків. Ми просуваємо гачок в кільце, підхоплюємо ниточку і пров'язуємо обидві петлі на гачку. Коли готово, тягнемо за хвостик та закриваємо наше кільце. Далі ми в нього в'язати не будемо, а зробимо дві петлі повітряні, дві петлі підйому і розвернемо наше в'язання.
В'яжемо під третю петельку від гачка.
Самий перший стовпчик ми робимо прибавку, тобто два стовпчики з накидом в одну петлю.
Далі так само робимо накид і робимо стовпчик з накидом. Спочатку дві петлі пров'язуємо і потім дві, які залишилися. Робимо два таких стовпчики. І на самій вершині ми робимо спочатку два стовпчика з накидом в одну петлю, в те саме місце вводимо гачок. Після цього робимо дві повітряні петлі, знову робимо накид і знову робимо два стовпчики з накидом в те саме місце. Таким чином ми формуємо цей гострий вугол нашої бандани і, власне, саме її трикутну форму. Далі робимо ще два стовпчики з накидом у петельки, які залишились. В останню петлю ми робимо прибавку, тобто робимо два стовпчики з накидом в одне й те саме місце. І таким чином у нас буде в кожному ряді. Починаємо ми з прибавки, в'яжемо до піка. На піки ми робимо дві, два стовпчика в одну петлю, дві повітряні і знову два стовпчики. Йдемо вниз і в останньому вже стовпчику робимо прибавку. Тож ми починаємо з прибавки, два стовпчика з накидом в одну петлю. Далі в'яжемо знову стовпчики з прибавками по одному до нашої вершини. Тепер у цей отвір ми робимо два стовпчика з накидом.
Робимо дві повітряні петлі, знову робимо накид і в'яжемо ще два стовпчика з накидом у це саме місце. Після цього продовжуємо в'язати по одному стовпчику з накидом в кожну петлю і в самій останній петлі робимо прибавку. Коли ми завершуємо ряд, обов'язково робимо дві петлі підйому для того, щоб розвернути наше в'язання. Також не забувайте, що в'язати треба в третю петлю від гачку. Перші дві – це наші дві петлі підйому, і наступне після них – це та сама петля, під яку нам треба в'язати. Ви можете в'язати як під саму петлю ці дві галочки зверху, так і під стовпчик. Він виглядає як такий простір між двома стовпчиками. В такому випадку у вас буде в'язання не таке плотне, і бандана буде більш з яскравим узором і більш така дирчата, я б сказала. У схемі в'язання, власне, нічого більше не міняється. Розмір вашої бандани буде залежати тільки від кількості рядів, які ви пров'яжете таким чином. Я в'яжу дванадцять рядів, тому пропоную вам зустрітися вже десь наприкінці дванадцятого ряду. Я покажу вам, як робити зав'язки та обв'язку самої бандани. Коли ми закінчимо дванадцятий ряд, від самого краю ми набираємо вісімдесят повітряних петель. Всю обв'язку ми будемо робити, не відрізаючи ниточки,
тому важливо почати саме з цього етапу. Коли ви закінчите останній стовпчик,
одразу набираєте вісімдесят повітряних петель.
Коли петлі набрані, ми розвертаємо в'язання і пров'язуємо ці вісімдесят петель з'єднувальним стовпчиком. Для цього треба ввести гачок в петлю і протягнути ниточку через ту петлю, яка вже була на гачку. Таким чином у нас буде не дуже товста зав'язка, її легко буде зав'язати і просто на вузлик, і навіть у бант.
Дійшовши до нашого основного полотна, ми робимо одну з'єднувальну петлю, щоб поєднати між собою ці частини. І далі ми будемо обв'язувати наш трикутник. Робимо накид, і саме у отвір між стовпчиками ми робимо три стовпчики з накидом в одне і те саме місце. Після цього у наступну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі так само ми знову робимо накид, і в наступний отвір між стовпчиками ми робимо три стовпчики з накидом. Після цього вводимо гачок у наступну петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Тут важливо зазначити, що саме обв'язку я роблю у отвір між стовпчиками, а з'єднувальну петлю я роблю під е, косичку. Мені так більше подобається, тому що таким чином ця з'єднувальна петля ніде не випирає і не торчить, і мені з естетичної точки зору більш подобається саме такий варіант. Якщо ж вам, наприклад, сподобається в'язати стовпчики з накидом під петлю, а не в отвір між стовпчиками, то це цілком ваше право, тому що тут основне це саме форма, як в'яжеться основне полотно, як зробити цей трикутник, все інше, обв'язку, довжину поворозок і навіть те, в якому вигляді ці поворозки, це все можна міняти, і ви можете потім адаптувати цей майстер-клас під свій смак. Дійшовши до вершини, ми нічого не міняємо, робимо одну з'єднувальну петлю перед вершиною. Після цього робимо накид і так само в саме верхнє місце ми робимо три стовпчики з накидом і після нього так само робимо з'єднувальну петлю. Якщо, наприклад, станеться так, що у вас не виходить одна петля до і одна петля після, а, наприклад, виходить більше, то ви можете просто декілька петель до вершини пров'язати з'єднувальних петель і після неї також симетрично таку саму кількість з'єднувальних петель. Я так роблю для того, щоб на цьому пікі у мене також були такі виступи і щоб просто бандана симетрично і гарно виглядала. Якщо, наприклад, ви вибираєте якийсь інший тип обв'язки, то ви вже дивіться по кількості ваших петель, як у вас виходить. Дов'язуючи до кінця, обов'язково переконайтеся, що ви пров'язали всі петлі і у вас не залишається остання петля, яка дуже часто не помічена. В цю останню петлю я роблю з'єднувальну петлю для того, щоб вирівняти полотно. І від цього місця знову набираю вісімдесят петель, тобто ми дзеркально робимо таку саму зав'язку, з якої ми, власне, і починали. Так само, дійшовши до кінця і набравши цепочку, розвертаємося і з'єднувальними стовпчиками в'яжемо назад. Пров'язую останню петлю і знову ж таки зв'язую з полотном з'єднувальним стовпчиком. Далі нам необхідно пров'язати нашу основну лінію для того, щоб вона виглядала більш рівною і однорідною. Тут у деякі місця я пров'язую три стовпчика без накида, у деякі один, у деякі два. Дивіться по розміру цього отвору, тому що могло відрізнятися натяжіння ниточки, або як ви зробили ці петлі, і, власне, через це відрізняються і отвори. Але е, зазвичай це має бути дві петлі. І таким чином в кожний отвір по дві петлі ми пров'язуємо все полотно. І коли доходимо до середини, де у нас є ниточка від магічного кільця, яке ми затягнули, ми її в'язуємо. Таким чином ми завершимо своє в'язання майже без хвостиків. Я дуже люблю такі методи, тому що, якщо чесно, прятати ці хвостики я не дуже люблю. В'язуємо ми наступним чином. Ми кладемо цей хвостик між основною ниточкою та гачком, тобто вона має бути посередині і умовно лежати на вашому пальці. Ось таким чином, як я показую на відео. І ниточка ця в'яжеться, вона вже нікуди не дінеться, не розпуститься. Це достатньо такий е, надійний спосіб маскування ниточки. І мене прям дуже сильно радує те, що потім її не треба нікуди ховати. Уже в кінці, коли ми дов'яжемо до кінця, ми відрізаємо ниточку, я відрізаю зовсім невеличкий хвостик, і за допомогою його роблю ось таку останню з'єднувальну петлю. Вона робить вузлик, я його підтягую і таким чином я закріпляю в'язання. Цей хвостик нам доведеться сховати, я його протягую під петельки.
Це можна зробити гачком поменше, якщо у вас такий є, можна тим, що ви в'язали. І коли ви вже протягнете через декілька ось таких от рядів ваш хвостик, ви можете просто його обрізати, і він так само вже нікуди не дінеться і не розпуститься. Я вам навіть більше скажу, якщо ви захочете розпустити, ви <laughs> на силу його знайдете, тому що це такий достатньо надійний спосіб прятати хвостики. Ну, як ви розумієте, це вже фінальні штрихи. Я, якщо чесно, не змогла зупинитися на цьому кольорі. Я зробила їх достатньо багато, і вони дуже подобаються моїм клієнтам. Особливо мені подобаються різнокольорові версії. Тож робіть і ви свої бандани, обов'язково мене відмічайте, я буду дуже рада і дуже дякую вам за перегляд.